Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Світоглядна розмова у сніданку зараз про зиму, яка нас, на нас насувається, якою вона буде. На нас чекає складна зима, вона може виявитися складнішою, ніж попередня. Це боєць ЗСУ, публіцист Павло Казарін, стаття «Українська правда». От я ще процитую. Справа тут не лише в ресурсі енергомереж, цілком можливо, що вони прикриті і не в кількості ракет справа. Ми входимо в цю зиму з очевидно меншим резервом психологічної стійкості, з очевидно більшою колективною втомою. І оце якраз привід нам е, поговорити. Поговорити, як е, ми можемо на це вплинути. Геть всі. Зараз хто нас дивиться, хто не дивиться. Тому що очевидно, що тут багато є і психологічної сторони, е, і, можливо, не тільки психологічної.
А ще, мені здається, ми всі вже, ну, майже більшість, да, усвідомила, що все ж таки це не спринт, а це марафон. І нам всім треба готуватися, готуватися, щоб якось свої резерви акумулювати і максимально тут в тилу допомагати хлопцям на фронті.
Павло Казарін зараз з нами.
Правильно, Павло, чи ні?
Е, фактично на хвості
Вітаю, друзі.
Доброго ранку.
відпустки, та ми раді, що ти завітав, спасибі, що знайшов час.
Угу.
Е, по-перше, давай, ти двома словами скажи, що ти, як ти, на якому ти світі, і
Все нормально, я живий та комплектний.
ти при... комплектний, живий і комплектний.
Да. Угу.
Е, ти приїхав з книжкового ярмарку зараз і...
Ну, це було ще пару, ще тиждень тому або десять днів тому.
Ага.
Якраз в мене була перша відпустка з двадцять п'ятого лютого, і а, командир батальйону дав дозвіл на перетин кордону, щоб провести її за кордоном, і я якраз їздив у Франкфурт, на франкфуртську книжкову ярмарку.
Ага.
Ну, да, цікавий досвід. Взагалі, коли вперше за два роки виїжджаєш за кордон, ти, я пам'ятаю, ти, перше за все тебе лякає цивільна авіація, тому що ти чуєш над собою літак, який десь літить, а, а твій мозок сприймає все це як звук крилатої ракети. І такий, mm-hmm. хоп, стоп, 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 все нормально. Ми, ми в місті, де не варто шукати а, сховищ.
А люди, метушня, оце все, розмови.
Ні, насправді люди і метушня у нас же теж в тилових містах є.
Не було такого, да?
Це скоріше про те, що там не, не існує комендантської години, і люди так дуже вільно почуваються, і там ти, ти розумієш, що люди не відчувають е, цей контекст війни.
Ага.
І з одного боку ти за них радієш, потім це, це тебе починає дратувати, а потім ти починаєш розуміти, чому е, вимушена українська міграція, наприклад, українські жінки, які з дітьми поїхали за кордон, вони переймаються через події в Україні набагато більше, аніж ті, хто залишився всередині країни.
Так, так, так. Ага.
Я теж десь на п'ятий-шостий день зрозумів, що на новини е, з рідної країни я за кордоном реагую набагато а, набагато емоційніше, ніж коли я перебуваю
Аналогічно,
І це, до речі, фактор у
всередині. Mm.
аналогічно.
багатьох, хто за кордоном.
Причому ти головою розумієш, а емоційно не можеш з цим всім впоратись, так.
Да, це правда.
Іноді, як би не дивно це було, але здається, що нам тут легше, тому що ми розуміємо, що відбувається, ніж тим, хто за кордоном, які дивляться стрічки новин і постійно в паніці перебувають.
І коли ти в Україні, в тебе є відчуття спільної долі з усіма своїми співвітчизниками.
Так, так чи інакше. Угу.
Коли ти там, ти відчуваєш себе, як, знаєш, як а, плюс один. Тобто є
Угу, угу, угу,
Угу.
усі, ти плюс один.
угу. І цей плюс отак мотиляється десь.
Угу.
Паш, давай про зиму поговоримо. Власне, привід, чому ми зібралися поговорити.
Угу.
На нас чекає складна зима. Я пам'ятаю статтю твою минулого року, десь приблизно теж жовтень-листопад, і ти назвав ту зиму, яка пройшла, найскладнішою.
Угу.
Тепер на нас чекає складна зима.
Вона була інша, та стаття.
Тобто, очевидно, що це буде ще складнішою, так?
Я, і ти знаєш, я просто, ем, коли зараз ем, писав цей текст, я думав ось про що. Ти пам'ятаєш, ви пам'ятаєте, як ми входили в минулу зиму? У нас за минулий рік українська армія звільнила Київщину, Сумщину,
Угу.
Так, так.
Харк... Чернігівщину. Звільнили острів Зміїний. Відбулося харківський контрнаступ, деокупація Херсона.
Деокупація Харківщини. Так.
І тоді в минулу зиму ми входили на такому емоційному куражі. Ну, взагалі було відчуття, що українську армію зараз зупиняє лише погода. І нам треба просто дочекатися, коли зима зміниться знов теплом, таким стійким теплом.
Угу.
І це дасть можливість українській армії піти в контрнаступ. І в двадцять третьому році було відчуття, ніби все закінчиться. До того ж, до цього в, в цю тему інвестували ЗМІ, які багато говорили про майбутній контрнаступ. В цю тему вкладалися лідери суспільної думки, деякі політики, деякі військові, які взагалі налаштовували суспільство, що трохи зараз почекаємо і там десь навесні, влітку все закінчиться. І суспільство було в такому на емоційному куражі, і через це навіть та зима, коли по нам вперше били ракетами, коли руйнували нам електроенергомережу, коли руйнували нам тепломережу, все одно було відчуття, що зараз почекаємо, час працює на нас.
А ще, мені здається, було відчуття дотичності хлопців туди до фронту, тому що ми тут в тилу сиділи під обстрілами, без світла, без чогось, і все, і це якось нас всіх єднало в одну купу. Тобто ми розуміли, що треба перетерпіти, треба поекономити світло, треба якось витримати, бо хлопцям там дуже-дуже важко, але було це піднесення і якась така спільна мета, а зараз трішки інакше.
Я просто думаю про те, що, знаєте, ось ця формула для того, щоб не розчаровуватись, не варто очаровуватись. А двадцять третій рік і наші очікування від цього двадцять третього року, від контрнаступу, від того, як буде, яким буде перебіг війни, вони зіграли з нами злий жарт, тому що, мені здається, ну, тобто, коли, коли всі перемагають, це дарить, дарує суспільству таке відчуття піднесення. Коли двадцять третій рік був роком запеклих боїв, Коли кількість звільнених територій не відповідала суспільним очікуванням, через це в цю зиму, мені здається, ми входимо з суспільним таким певним а, дратуванням.
Угу.
Через це може у суспільства виникнути бажання шукати винного.
Угу.
Найскладніша зима буде ця.
І нападати один на одного, так?
Да, і мені здається, що, е, да, що рівень суспільної єдності в цю зиму буде меншим за рівень суспільної єдності в минулу зиму.
Угу.
І я думаю, що більш, найбільшу шкоду Україні зараз якраз може, може чинити саме українське суспільство.
От давай про це детально поговоримо. Це ж і про оці ці наративи, які росіяни фактично нам вкидають, і, і про це. Яка, яка протиотрута може бути?
Я думаю, що, ну, мені здається, мені здається, нам трохи менше варто хайпувати на якихось гарячих темах.
Тут тилу.
Я ж розумію, що, ну, як побудовано <laughs> медіасуспільство. Ми бачимо медіа, медіапростір, ми бачимо якусь тему. Ми думаємо, ну, ми не можемо її не обговорити. Давайте когось запросимо. Запрошуємо того, хто говорить доволі яскраво. І потім починаємо годувати, в тому числі глядача, історіями про те, що чи є розкол в суспільстві, чи немає розколу в суспільстві, чи є проти е, якісь скандали між політиками і військовими, чи немає скандалів між політиками і військовими. Я думаю, що іноді, е, в тому числі медіа, варто бути таким заспокійливим, аніж збуджуючим, е, збуджуючими ліками.
Арестовичем бути, не?
Ну, зараз, знаєш, скажуть, ага, заспокійливе в нас уже одне було, тепер бачимо, в що це вилилось.
Ну, до речі, то заспокійливе на початку війни, можливо, певний терапевтичний ефект все ж таки і несло в суспільство, тому що, можливо, саме тоді суспільство і потребувало а, історії про два-три тижні,
Ага.
Угу.
а не про два-три роки.
Добре, ти звернувся до медіа, і у тебе навіть є чітке таке звернення абсолютно до естеблішменту, до медійників, до нас, всіх політики, чиновники, головні редактори, лідери думок, рівень солідарності та згуртованості країни залежатиме від того, чи здатні ці люди на водяне перемир'я. Що це таке? Поясни, будь ласка.
Ну, а, я думаю про те, що коли в суспільстві відбувається перемога, або суспільство відчуває, що на фронті відбувається перемога, то, як відомо, у перемоги багато батьків і кожному вистачає місця для того, щоб постояти в її тіні. Коли відбувається те, що ми скоріше схильні трактувати як боротьба вдовгу, як запекла боротьба за кожний квадратний метр, кілометр української території, то завжди виникає спокуса порозмірковувати, а хто винен?
І звинуватити когось, так?
А, да, можливо, там це історія про те, що армія не так швидко звільняє українську територію через те, що там українські воєначальники не такі, mm. або щось ми робимо не так. Мені здається, просто інколи треба розуміти, що деякі процеси, вони е, приречені відбуватися вдовго, тому що ця війна Давіда проти Голіафа, і в цій війні ми досі Давід. І ми залишатимемося Давидом і, і, і далі.
Паш, ти роз... Ти розумієш, така штука? У нас е, сніданок – це ж майданчик, знаєш, не, не, це не марафон, умовно кажучи, та, де, знаєш, якісь високочолі думки і так далі, тому подібне.
Угу.
Тут е, пряма комунікація зранку, знаєш, фактично в голову зранку, коли п'єш каву.
Угу.
Е, і все те, що відбувається е, зараз в головах, воно не контрольоване. Та у людей часто вони хочуть говорити про це, вони хочуть про те, що, в принципі, нам, як ти кажеш, може заважати.
Угу.
Е, як от нам на такому низовому рівні з цим впоратись?
Я думаю про Я думаю про те, що головне – це історія про те, що нам варто готувати людей до того, що ця війна а, триватиме довго. Ну, тобто, більшість війн, а, які ми знаємо, які ми бачили в другій половині двадцятого століття, вони тривали довго.
Угу.
Корейська війна тривала три роки, французи воювали в французькому Індокитаї вісім років, американці у В'єтнамі шість років, а там Радянський Союз в Афганістані майже десять років. І коли ми говоримо про цю війну, варто пам'ятати, що той самий Володимир Путін, він сприймає цю війну і її наслідки як головний елемент свого політичного спадку.
Угу.
Тобто він зараз воює за своє місце в підручниках історії. І це означає, що він і далі буде готовий хоронити своїх співгромадян в українських а, степах. І якщо ми сприйматимемо цю війну як спринт, як ту війну, яка там треба почекати кілька місяців і все закінчиться, то нам буде важко розраховувати свої сили, в тому числі і психологічні.
Енергію берегти, коротше, просто
Ну і мені
Да.
трошки, да?
здається, що це водяне перемир'я, про яке ви написали, як метафора, да, до Кіплінга, про те, що щоб ми за цей час, за цей марафон, на який нам треба налаштуватися, не поперегризали горлянки одне одному і не шукали саме отих винних, на яких хочеться спихнути невдачі в чомусь.
Да. Да, тобто, вибачте, будь ласка, дев'ять жінок за один місяць не народять дитину. Деякі процеси, вони повинні триватиме довго, і вони приречені триватиме довго, як, так само, як наша війна. І якщо, наприклад, суспільство не вважатиме, що ця війна закінчиться обов'язково влітку двадцять четвертого року, а налаштовані до того, що це такий марафон або ультрамарафон, і варто розраховувати свої сили, то, напевно, суспільство і не, у нього не буде запиту на пошук винних.
Угу.
Ось я про що.
Угу.
Угу.
Е, ти бачив е, обкладинку «Економіст» останню? Про неї всі говорять, та?
Так.
Ребус оцей.
Та? От зараз покажіть, будь ласка, ще раз. Е, точно відомо, що це не Єрмак робив, це сто відсотків. А далі купа питань. <laughs>
Я так розумію, що це такий щорічний ребус, який вони роблять, да?
Так, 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 так.
Але залишилось тільки взагалі спробувати його прочитати.
Ну, знаєш,
От що у тебе в голові? Як ти це бачиш?
Ти знаєш, в мене немає відповіді. Я просто розумію, що чотири політики, які а, зашифровані там, це якраз Зеленський, Байден, Сі Цзіньпін і Путін.
Ага.
І,
Годинник, бачиш, пісочний, теж менше половини часу, нібито між Зеленським і...
Угу. І виборча, і виборча скринька
ну, о, безумовно, наша війна і її перебіг цілком залежатиме від того, хто переможе за рік. Тому що якраз в цей момент, в двадцять четвертому році, ми будемо слідкувати за перебігом президентських виборів в Сполучених Штатах. І той політик, якого ми вважали американським минулим, цілком може виявитись нашим спільним майбутнім. Я маю на увазі Дональда Трампа.
Трампа.
Але там над ним голуб мира, ти бачив?
Ну, проблема в тому, що Трамп вважає себе людиною, яка може закінчити війну, але головне ж питання, за чий рахунок?
І на яких умовах?
І на яких умовах, да.
Це питання важливе, да.
Тож мені здається, що ще цілком можливо, а ми, я думаю, ну, тобто... І...
Може, за рахунок жінки, яка там, знаєш, що Шеля Фам, невідомо хто це. Я прочитав, до речі, в Guardian, здається, прочитав, що це такий християнський образ е- надії.
Угу.
Надії.
Знаєш, це не якась така конкретна жінка вітальна, а щось таке. Ну, <laughs> коротше, ребусів.
Я просто до того веду, що насправді, знаєш, не, я, я, я не знаю, як коментувати наступну, наступну президентську кампанію в Сполучених Штатах, тому що якось там не дуже багато, особливо для мене, привідів для оптимізму. І саме тому я думаю, що двадцять четвертий рік, наступний рік, він для нас буде м, певною мірою доволі такий драматичний.
Паш, кілька секунд залишається. Ми постійно всіх питаємо про мрії.
Угу.
Давай не про перемогу, не про таке щось глобальне, а от про твоє особисте.
А, м, побачити племінницю, вона зараз в, живе в Стамбулі. І я її останній раз бачив якраз в лютому двадцять другого року за два тижні до початку повномасштабки.
Ух ти.
Тобто, якщо говорити про якусь особисту мрію на двадцять четвертий рік, то це побачити Арину.
І це чітка обкладинка твоя.
<laughs> Да, це, це безумовно.
Ми тобі цього бажаємо. Спасибі, Паш, величезне.
Дякуємо вам дуже.
Дякую, друзі.
Успіхів, бережи себе. Дякую. Павло Казарін.
Павло Казарін був з нами.
Прямий ефір, сніданок триває. Будьте з нами.